Вийшла вже за Вікою. Сьогодні трохи пізніше, зараз 4:30, тому що чекала, щоб запрацював ліфт, щоб увімкнули світло і запрацював ліфт, тому що коляску хотіла взяти, щоб повести Віку на колясці, тому що, <laughs> щоб не вмовляти її на кожному повороті йти додому. Зараз ще зайду на парковку, тут віддам собакам обрізки від свинячого рагу, то що готувала, там залишились обрізки, зараз погодую собак, буду їхати за Вікою. Так, де тут собаки? Чи є вони в будках? Я не бачу. Ага, хтось торчить. Так, ага, всі торчать. Так, зараз буду видавати м'ясо. Так, значить, нате. Тільки якось вам треба дати. Це тобі. Виходь давай. На, іди сюди. Іди сюди. То вам на двох. Ось одному, от другому, бігом. А ти що там? Понесло, понесло <laughs> в будку. Ти що там застряла? Дуже багато наїла вже собі. Ти не хочеш? Ти хочеш із жуженої тарілки? Та ви що? Отак у вас? Ну, я не буду вже вас розбороняти, бо ви мене покусаєте. Жуж, іди сюди. Ось тут. Диви он. Ось. Іди до цієї тарілки. Я ж боюсь підходить, бо вони можуть як взаємодіяти з їхньою їжею, можуть покусати. Іди сюди. На. Іди, вилазь давай. То що я ще маю тебе годувати чи що? Давай. Так, все. Маша, як завжди, попереду всіх. Забрала вже Віку, везу в колясці. Ось так відбувається гуляння з дітьми ввечері, коли немає світла на майданчиках лампи, ліхтарики. І ось так дітки гуляють.
Бачиш, вікна світяться. Бачиш, ліхтарки там всередині.
В садочку в групах теж лампи.
Включи ліхтар.
Нам не треба ліхтарик, я бачу, куди я їду.
Фарбу синю я не бачу. На вулиці дуже темно, я нічого не бачу.
Да, дуже темно.
Я фарбу не бачу синю.
Тут у нас увімкнули світло в садочку, вимкнули.
А вдома не вимкнули.
Угу.
Бо я помиюсь, мамо.
Сюди виїхали, тут веселіше.
Я потихеньку помию.
Тут є світло.
Розкидать мої іграшки.
І я не розкидаю твої іграшки.
Вдома не розкидай мої іграшки.
От хто розкидає твої іграшки, так це ти. Ось тут уже.
Ні, ти розкидаєш.
Я не розкидаю.
Ти ведунка.
Я вередунка? <gasps> Ось тут уже повеселіше. Це якби сусідній мікрорайон.
І папа ведунка.
І тут є світелко. І в Велмарті є світелко.
І Бодя ведує.
І Бодя вередує. Всі вередують. Тільки Віка в нас не вередує, так?
Так.
Ага, ясно.
На свою, якщо ти торкнешся до тока, я залишу тебе тут.
Да? І куди ти підеш без мене? Тебе ж нема ключів.
Так.
Обсмажую сосиски і потім буду тушкувати з ними квашену капусту. Обсмажувати і тушкувати. Це сосиски ятранчик ароматні, та ці хоч пахнуть смачно. Сосиски першого сорту, бо останнім разом, коли я готувала квашену капусту з сосисками, там взагалі були якісь сосиски, якийсь шлак, коротше. Вони навіть пахли несмачно. Ну, не те, що були, вони не були зіпсовані, вони просто якісь були дивні. Ці наче нормальні. Всипала вже до сосисок капусту. Така собі бюджетна. Чи не бюджетна. За Радянського Союзу вважалась бюджетна страва. А, хоча там готували не з квашеної капусти, а зі звичайної тушковану капусту з сосисками. Додала томатну пасту і трохи цукру для врівноваження смаку.
Все, капусточка вже готова. Дуже смачна вийшла на цей раз, тому що не оті дурацькі сосиски, що були минулого разу. І в мене більше на цей раз томатної пасти було ціла упаковочка. І додала ще трохи цукру, такий насичений глибокий смак. Вікіна вечеря. Макарони з м'ясним пюре. Ось таким мілупа індичка. Моя вечеря. Макарони і сосиски з капустою. Так, Віка вже вечеряє. Зараз я їй буду щось, певно, що читати.
Я хочу, щоб ти поставила біля мене сіки тубочку.
Зараз.